Єновина, друзі. Чи оголосять підозру Єрмаку та кордони для чоловіків в Україні відкриті? Дослухайте до кінця. Е, я думаю, що Єрмаку однозначно оголосять підозру, можливо, не сьогодні, я не знаю, тому що НАБУ і САП оголосили Єрмака найбільшим злом, ворогом, який знищував незалежність НАБУ. Це ж вони про нього казали, Алі Баба, який є на плівках, ну, який давав вказівку знищувати м, незалежність НАБУ і проводив про це наради з правоохоронцями. І далі він ці наради до сих пір якби проводить. Тобто він, ну, не полишив свого бажання знищити НАБУ е, та САП, там якісь незаконні підозри Клименко оголосити. І от вони приходять до нього на обшук, зараз проводять слідчі дії, і це було би абсолютно по-дурному, ну, якщо вони прийшли, провели слідчі дії і залишають основне зло, яке вони називають прямо, що це він хотів знищити е, ну, антикорупційні органи, залишають його далі на посаді з його повноваженням, щоб він далі їх знищував. Ну, думаю, це по-дурному. Або є варіант, що вони можуть домовитись, і тоді він не отримає підозри, або він отримає підозру, і його політична кар'єра буде завершена, а розпочнеться кримінальна. Друге питання – це кордони в Україні для чоловіків відкриті. Вчора вийшло розслідування на Бігус.Інфо, і там такий нардеп від «Слуги народу» Камельчук їздив з дружиною відпочивати за кордон, Португалія, Нідерланди. Ну, тобто такий тріп, якраз під час того, як тут був скандал корупційний з Міндічем, він відпочивав за кордоном. Ну, на що нема права, тому що депутати не мають права їздити відпочивати, вони можуть їздити відрядження, скоріш за все, він їздив відрядження, але не відповів на всі запитання. Але він сказав, розумієте, от е, фразу, яка характеризує Зеленського і всю його владу. Знаєте, яку фразу він сказав? Він сказав, в нас кордони для чоловіків не закриті. Те, що там собі Кабмін понаприймав, це їхні питання. Кордони в нас відкриті. Ну, але тільки для чиновників Зеленського, для Зеленського, для Міндіча <laughs> вони відкриті, для Камельчука, для простих людей ні. Оце характеризує Зеленського і його владу. Своїм все, чужим нічого. Безпреділ, порушення прав громадян і розкрадання держави. Ну, отак воно десь і виглядає. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина в шапці профіля. Підписуємося.